Отже, сьогодні чудовий день і чудове гарне свято. З одної сторони, розп'яття Ісуса, але з другої сторони, це є спасіння для нас. Хрест, який був страхом для всіх людей, стає великою надією, силою для віруючих. І ось цей день Воздвиження, він, скажімо так, в історії мав місце, можна сказати, два рази. Перший раз, коли свята Єлена, мати великого, імператора Константина, котрий, святий Константин, котрий зупинив переслідування християн в себе, в своїй імперії, надав право діяти Христовій церкві. І ось він послав свою матір, щоб вона на цих святих землях віднайшла ті святі місця, які пов'язані з діяльністю, життям Ісуса. І ось ця свята Єлена вибралася туди, почала це все розшукувати, віднаходити ті місця, і в кінці вона знайшла також цей хрест. Це приблизно 326 рік, 4 століття. Але таке воздвиження вважається трошки пізніше, років через 9-10, коли був побудований храм в Єрусалимі, Воскресіння, тим самим Константином. І тоді, скажімо, це пов'язано саме і храм Воскресіння, і тут хрест, на якому Ісус був розп'ятий. Отже, віднайшли цей хрест Ісуса. Це була, уявіть собі, можна лише уявити собі ту силу, яка з цього хреста на людей в той момент зійшла. Коли в Старому Завіті там, наприклад, ковчег Завіту повертався з полону, коли його там захопили вороги, і потім через різні Божі чуда цей ковчег віддають, як зустрічали люди з повернення того ковчега, знаку, символу присутності Бога серед свого народу. Але цей ковчег не давав ще Воскресіння. Хрест Ісуса дає Воскресіння. Другий раз, це 7 століття, коли цей хрест вороги захопили, викрали і перевезли в свою країну, Персію. І потім Імператор такий Іраклій був, він в тих різних боях переміг персів і повертає цей хрест знову в Єрусалим. І проходить тоді воздвиження, називається Всесвітнє воздвиження, саме повернення з полону так само. Отже, для християн тих перших віків це була велика сила. Люди ще якби відчували ту потугу, коли ще світ людей так не захоплював, тому що не було інтернету, не було всяких тих різних таких технічних різних технічного розвитку в цьому світі. Це було більше людина чула свою душу. І для неї цей хрест дійсно дуже велику силу приносив. Зараз, коли люди захоплені дуже сильно духом цього світу, який весь час їх краде, весь час захоплює, весь час людині забирає час дуже сильно, краде час, щоб людина не мала часу роздумувати, вникати в цю силу Христа. І не тільки силу Христа, але взагалі науку Христову, Христову церкву. Від людини забирається, крадеться дуже багато часу. Плюс вона зайнята роботами різними. Так що для віри, для зростання віри, для заглиблення віри дуже є мало часу. Тим більше той час якийсь дуже короткий, скорочується дуже сильно. І через це кожна хвилина є дуже цінною, тому що в тій хвилині наша душа може сповнитися багатства духа, а може збідніти від того багатства духа. <clears throat> В одному місці апостол Павло говорить, ось сьогодні ми читали в Коринтян, де хрест є глупотою для греків, ганьбою для юдеїв, а для тих, що спасаються, сила Божа. Бог захотів врятувати своїх вірних глупотою проповіді. Саме проповіді про розп'яття Ісуса. Це глупота для греків було. Греки шукали мудрості, євреї шукали знаків, але всі боялися Христа. І померти на хресті – це не була честь і слава. І тому, коли йшлося про Божого Сина, який став людиною, який прийняв смерть на хресті, це означало для греків що це ніякий не Бог, якщо він не зробив нічого, щоб уникнути того розп'яття. Значить, він не має сили перед людьми, він слабкий. Він слабак, не має сили. Значить, який він може бути Бог? І як в нього вірити, коли він нічого не зробив, щоб врятуватися від Христа? Отже, для них це глупота, вони не можуть це прийняти. А апостол Павло каже, для нас це сила Божа. Отже, ці слова апостол Павло недаремно сказав. Він був єврей по роді своєму, а по духу своєму він був з того, скажімо, можна, поганського світу, тому що там виховувався. І тому він, можна сказати, поєднав в собі єврейство і грецький світ. І тому, коли він говорить про тих два народи, він говорить, розуміючи, про що йдеться. Але він одночасно в собі також поєднав того наверненого Павла. Тому що він, як єврей і грек, йшов в Дамаск, щоб тих саме людей, які вірили в Христа, ловити в тюрму і все інше. І тут він отримує це прозріння, він отримує величезне навернення, і тому в тому Павлі поєдналися ці, можна сказати, три світи: єврейство, грецьке поганство, в якому він виховувався, і християнство. Це Павло апостол. І тому його слова такі могутні і сильні, він говорить те, що знає, розуміє. Для нього також, він же також пережив, що це була глупота для нього. Але коли він навернувся, він сказав, це наша сила. Це наша сила, могутня сила. Коли в Старому Завіті почитаємо той момент книзі Виходу, де ізраїльтяни йдуть в обіцяну землю, і їм на шляху стають ворожі народи, які їх не хочуть пропустити. Багато вони вели війн, але один такий народ виходить, амаликитяни, і починають війну з євреями. Не хочуть їх пропустити через свої землі. В Рефідимі, це пустельні, там місце, де пустелі є.
І що Мойсей говорить до Ісуса Навина? Бери військо і йди борися з ними. А я буду молитися. Він виходить на гору, піднімає руки з Божим жезлом. І Ісус Навин перемагає. Коли вже руки втомлювалися і він опускав, починають амаликитяни перемагати. Що робити? А з ним були два його найближчі такі соратники, скажімо так. Це, Аарон, само собою, це первосвященник, і Хур називався ще один чоловік. І ось вони цього Мойсея посадили там на цій горі на камінь, взяли руки його, один з одної сторони, другий з другої, підняли ті руки і тримали. Ісус Навин до кінця дня переміг амаликитян. Тому що це була війна, боротьба, бій за життя. За життя єврейського народу, які йшли в обіцяну землю з рабства єгипетського. І ось можемо подивитися, здається, по-людському, меч вирішує справу на полі бою. Танки зараз, якщо сьогодні йдеться, танки, ракети, літаки вирішують справу на полі бою. Так люди думають. Але меч не перемагав. Мусив бути той меч, мусили вони воювати, але якщо би тільки на меч вони оперлися, ті ізраїльтяни, значить вони би були програли цей бій, тому що амаликитян, виглядає, було більше. І були більші вправні вояки, тому що ті, щойно вийшли з рабства, вони не мали справи з різними війнами, а ті, напевно, довгий час вже там воювали, нападали на інших і вміли воювати. Але коли Мойсей піднімає руки, і вони стають як хрест, і що відбувається? Сила вливається в тих ізраїльтян, і вони перемогли. Хрест, бачимо хрест, так як тому і Константинові пишеться про нього, чому він прийняв християнство, тому що коли він мав там, якраз війна йшла з якимись ворогами, і йому на небі цей хрест появився, і голос: «Цим переможеш». Так сталося, і він потім цей хрест приймає в своїй імперії.
<clears throat> Отже, по-людському, глупота, що думати хрест. Руки підняв і переміг ворогів. Людина так думає, як? Коли ми зараз, наприклад, коли говориться, що треба молитися дуже сильно за перемогу нашу, немало є тих, які скептично на це дивляться. Тому що думають тільки ракети, які випрошують там в різних країн, мають перемогти. Без сумніву, ця зброя також потрібна, бо так само, як в випадку з Ісусом Навином, але хрест Ісуса дуже важливий. Підняти руки до неба, щоб цей хрест якби проявився в нашому житті, в нашій країні, дуже важливо. Те, що зробив Мойсей. Так само він розділив море, Червоне море, хвилі Червоного моря. Коли приходять ззаді вороги тиснуть, перед ним море. Де дітися? Що зробити? Бог каже, підніми руки, підніми жезл. І коли він піднімає, знову хрест. І це море раптом розступається і появляється дорога. Хрест, прообраз Ісусового Хреста, веде через море, символ смерті. Дорога появляється на дні моря. Це все зробили руки, підняті на хрест. Коли ізраїльтяни йшли і нарікали в пустелі на все, що тільки вони переживали, що їжа не та, нема води і багато чогось іншого, піддалися нападу змій. Вигинуло багато людей. Почали проситися, молитися і просити Мойсея, щоб щось робив. Мойсей звертається до Бога, Бог каже, мідяного змія зроби. Повісь на перекладині. Хто погляне, буде врятований від тої зміїної отрути. Так сталося. Хто з вірою подивився, врятувався. Прообраз Ісусова Христа. Ісус каже, коли я буду піднятий, я багатьох притягну до себе. Тому що цей хрест Ісуса тепер стоїть навіки. І ніхто не може перемогти.
Ісуса, Його справи, Його діла, церкви Його і тих, хто повірив в Ісуса. Тому що було багато християн, які пішли на смерть, дивлячись на розп'яття Ісуса, пам'ятаючи про Ісуса. І перемогли смерть. Перемогли. Для нас та сила, Христова сила, сьогодні назавжди. Нам треба усвідомити, де нам черпати ту силу і захист в нашому житті. Благословення стати біля Христа, ось поглянути на Нього і усвідомити, з цього Христа дається для нас спасіння, дається для нас сила. Чому люди йдуть, наприклад, десь там шукають екстрасенси, ворожбити, все ходять то сюди, то туди? Тому що не відкрили для себе цієї сили, не повірили в хрест. Для них хрест – це глупота. Сказати, цей хрест може тебе оздоровити, людина каже, це глупота, вона не вірить в це. Щось подібне, як не могла повірити, що руки Мойсея підняті, перемагають ворога. Так само. Тому завжди справа залишається за нами, тому що Бог нам дав все для спасіння. Вся справа в тому, наскільки наше серце, наша свідомість усвідомить, а серце прийме цю Христову правду. Наскільки ми з цього джерела нап'ємося цієї живої води, де ми скажемо, так, Ісусе, тільки так, що нам шукати, де нам ходити? Тут, Ісус, тут. Це настільки потужна сила і правда, що просто чогось правдивішого годі знайти в цьому світі. Це є наша перемога, наша сила, наше життя. Тому сьогоднішній день Воздвиження, він не просто як згадка, що колись відбувся. Сьогодні, хоч цього хреста, вже не треба піднімати, бо перше його немає, того Христового, тільки частички десь по цілому світі, але так, щоб був десь, ми побачили той хрест, десь християни загубили його, вороги десь розбили, але Ісус свого роду також це допустив, щоб християни усвідомили, що ця сила Христа, вона діє також через їхню віру. Навіть якщо фізично цього Христа не буде, це не значить, що його сили нема.
Ця сила переноситься на всі хрести розп'яття, які ми можемо поставити, тому що в суті це Христова сила, а сили Христової вже вороги не можуть зараз знищити ніяк. Можуть щось матеріальне знищити, але не можуть знищити тої правди, яка відбулася. Вона є. Отже, і коли сьогодні ми переживаємо це воздвиження, це не просто згадка про історичні події. Сьогодні це воздвиження тої Христової сили, воздвиження нашої віри. Важливо, що ми усвідомили це, не просто так прийшли свято, посвяткували і все. Ні, сьогодні це є воздвиження нашої віри і Христової сили в нашому житті. Щоб ми почули, куди звертатися, куди прямувати, куди дивитися, куди направляти наше серце, наші очі, наш розум, куди направляти. Ісусе, Твій хрест – моя сила, Твоє Слово – моє спасіння, Ісусе, Твоя божественна кров – купіль життя, занурення, де ми знаходимо нове життя у Христовій крові. Отже, нам потрібно оновлювати нашу віру, оновлювати усвідомлення тої Божої присутності, Його сили в нашому житті. І ми будемо ці свята, не тільки Воздвиження, але будь-які переживати дуже по-іншому. Так, наживо, на сьогодні, щоб ми оновлені йшли з храму, щоб ми оновлені рухалися далі, щоб цей день не був такий порожній, але він був наповнений змістом. Як не раз, наприклад, люди говорять, інфляція прийшла, так? Інфляція, допустимо, знецінюються гроші, так? Що відбувається? Вони стають ніби порожні. Вони не мають собі вже тої вартості. Папір є, а сили їхньої нема. Знецінилися. Хоч вони є, але вони знецінені. Вони порожні. І щоб вони набрали сили, їх треба чимось заповнити, якимось матеріальними речами. Ну, це якщо йдеться про цю, скажімо, грошову систему і все інше. Щось подібне в тому нашому духовному.
Коли ми цей день, наприклад, сьогодні, як такі Божі гроші для нас, так, такий день, щоб ми в ньому цінність здобували. І якщо цей день людина пропустить просто так, ось він прийшов, вона так собі провела, він знецінився в її житті, вона його знецінила. Вона його пережила дуже так, порожній день прийшов для неї. Вона його витратила на щось порожнє, знецінений. Вона не могла нічого здобути в тому дні. Все, він є, як ті гроші є, але вони не мають ціни. Цей день для неї не має ціни, наприклад. Вона в ньому не бачить нічого. Він пройшов повз неї. Ясно, тоді вона не збере тої вартості, цінності не збере. Але коли ми будемо чути силу цього дня, чому? Тому що прийшло воздвиження в наше життя, воздвиження нашої віри, нашої свідомості, тоді цей день набрав цінності. Він не має в собі тої інфляції. Ми в ньому можемо набрати для свого серця дуже цінних речей Божих. Божої любові, Божої жертви, Божого милосердя, прощення, сили Божої, щоб цей день не був глупотою для нас, але був нашою силою. Тоді буде чудово. Тому нехай Ісус дасть нам цю мудрість, терпеливість, щоб ми зростали у цій вірі, Божій благодаті, Божому дарі і могли переживати по-новому наше життя християнське і кожний день, який до нас приходить з Божої ласки, і нам дано до нього дочекатися, щоб ми до нього прийшли і можемо його пережити. Бо хтось, можливо, хотів до нього прийти, але вже йому не судилося. Він відійшов із цього світу і, можливо, недоотримав чогось. А Господь дарував нам цю ласку, щоб ми до цього дня дійшли. Це також Божий дар. Але як мало людей, коли про це можуть якось подумати. Живемо, живемо, все проходимо, але могла людина не дійти, а їй дано дійти, щоб вона в цьому дні збагатилася.
Збагатилася тою Божою повнотою, наповнила серце своє, щоб воно не було голодним, спрагненим, порожнім, щоб воно мало повноту Божої благодаті, зміст того, що Господь для неї це відкрив. Хай буде слава Богові, а для нас спасіння від Нього. Слава Ісусу Христу!